Вітаю! Сьогодні вівторок, 23 вересня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас велике оновлення меблів. Ми давно вже з вами не зустрічалися в ефірі, пропустили одне оновлення меблів, поки я хворіла. Але тепер ми маємо багато гарних новинок і я буду мати чим похвалитися. Додивіться це відео до кінця, щоб побачити саму смачну акційну пропозицію. І почнемо з тих меблів, які є при вході. Це величезний тримісний диван і крісло з обертальним механізмом. Диван дуже просторий, на ньому може розміститися близько 4 осіб і плюс величезні широкі поручні має. Крісло доволі компактненьке, з обертальним механізмом, повністю шкіряне. Меблі знаходяться в гарному стані, дуже міцні, надійні. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів разом з задніми спинками. Цей набір продається зі знижкою за 780 євро. І ще одна стильна новинка – це великий кутовий диван в натуральній шкірі кольору слонової кості. Цю модель виготовлено в Італії на фабриці Selina Home. Обшитий повністю натуральною шкірою, як спереду, так і ззаду. Має гарний стан. Він не розкладний, але завдяки просторим довгим сидінням на ньому можна лежати як на одній стороні, так і на іншій. Розміри дивану 275 см на 300 см. Приблизно на 6-7 чоловік. Ціна такої моделі 1300 євро, зараз зі знижкою за 1100 євро. Тут у нас ще одна новинка – це двомісний диван і крісло від італійського виробника Діванотті. Це сучасна і водночас дуже елегантна модель. Натуральна шкіра такого патинованого коричневого відтінку покриває всю поверхню меблів. Стан диванів дуже хороший, без пошкоджень. Надзвичайно зручна посадка і гарний вигляд. Шкіра надзвичайно м'якенька, приємна на дотик. Такі меблі будуть служити дуже багато років. Ціна набору 650 євро. Під вікном маємо ще одну новинку. Це широченний двомісний диван і надзвичайно великий просторий пуф. Це надзвичайно зручна модель в дуже хорошій товстій шкірі з тисненням. Модель м'якенька, досить така простора. Незважаючи на те, що це двійка, на ньому можна і полежати завдяки пологим поручням. Виробник Натуці – це Італія. Ціна набору 550 євро. Дуже рекомендую до покупки, бо диван справді вартий тих грошей. Тут маємо крісло з релаксом, у ньому опускається спинка і регулюється положення сидіння. Замість підставки під ноги маємо ось такий пуфик. Так крісло виглядає з опущеною спинкою. Опора меблів дерев'яна, міцна сталева основа, механізми справні, все гарно працює, шкіра без пошкоджень.
Взагалі крісло і пуфік в дуже хорошому стані. І ціна набору 280 євро. Виробник Хімола, німецький виробник. Під стіною у нас розмістилося компактненьке і дуже зручне шкіряне крісло з високою спинкою. Це фантастично зручна модель з електроуправлінням. У ньому регулюється положення сидіння, спинки, підставочка під ноги. Крім цього, дуже великий плюс, що крісло має обертальний механізм, воно стоїть на сталевій опорі. Ціна такої моделі 330 євро. А тут у нас комплект від італійського виробника Natuzzi. Це двомісний диван і тримісний диван з високими спинками і широкими поручнями. Хто розуміється на меблях, той знає, що італійські дивани від Natuzzi – це фантастичний комфорт і надзвичайно зручна посадка. Я вам скажу, що ці дивани – це саме те, що потрібно для відпочинку. Натуральна, дуже, дуже зручна і дуже приємна для користування шкіра, невибаглива абсолютно в догляді. М'якенькі широкі сидіння, високі спинки, на яких спина приємно розслабляється, і оптимальної висоти підлокітники. Це все, що потрібно для справжнього комфорту. І ціна такої моделі зараз 930 євро. Посередині залу маємо величезний комплект від Selina Home. Це тримісний диван, двомісний диван і крісло. Це такі стильні і зручні дивани для сучасного інтер'єру в натуральній чорній шкірі. Шкіра надзвичайно зносостійка, вона настільки міцна, що її, треба дуже сильно постаратися, щоб її знищити. Ці дивани ідеально підійдуть для сімей з домашніми тваринами, з дітьми, або на такі місця, де дуже часто будуть експлуатуватися меблі. Меблі мають пружну посадку, досить таку пружну, але м'яку спинку і пологі низькі поручні. Вони не розкладні, але як на двійці, так і на трійці можна собі зручно лягти і відпочити. Сталеві ніжки. А тут у нас лейбочка виробника Selina Home. І ціна такого набору лише 1150 євро. Під дзеркалом маємо широкий тримісний диван з розкладним механізмом. Я вже його показувала раніше але хочу нагадати, щоб ви були в курсі, що маємо такий диванчик, бо він в гарному стані, йому абсолютно нічого не бракує, при тому, що дуже зручний і ще й розкладається. Бо мені здається, що ви про нього забули. І ще на нього діє акція. Він коштує 680 євро, зараз продаємо за 630 євро зі знижкою. Диванчик повністю шкіряний, як спереду, так і ззаду. А тут під стіною у нас новинка від італійського виробника Альберто Нієрі.
Це надзвичайно вишукані меблі в натуральній шкірі такого ніжного персикового відтінку, оправлені такою делікатною дерев'яною оправою. Пружні м'які сидіння, високі спинки, на яких приємно спертися, красиві оздоблені поручні. Меблі дуже гарно збережені і стануть справжньою окрасою класичного інтер'єру. У них ще досі є паспорт виробника. Ціна такого набору 1450 євро. Зараз їх продаємо зі знижкою у 100 євро. За 1350 євро можна придбати великий шкіряний гарнітур. Навпроти маємо ще один італійський диванчик. Дуже така широка і розлога модель з комфортним широким сидінням, з м'якими поручнями і середньої висоти спинками. Натуральна шкіра, дуже товста, така м'ясиста, покриває всю поверхню цього дивану як спереду, так і ззаду. Ціна дивану 550 євро, зараз продаємо зі знижкою за 490 євро. А тут ще одна пухкенька моделька від Альберто Нієрі. Це широкий двомісний диван з дуже розлогими поручнями. Його ціна була 550 євро, зараз продаємо всього за 400 євро. Цей диван також проїхав пів Європи для того, щоб знайти господарів в Україні. Це дуже цікава модель, у ньому регулюється одне сидіння на електроприводі, друге сидіння механічне, а третє сидіння перетворюється на столик. Під стіною ще одна двомісна модель від італійського виробника Альберто Нієрі. Сучасна класика, надзвичайно зручні м'які сидіння, спинки і поручні знімаються, кріпляться на застібках і на липучках, оздоблення з деревом по поручнях і по низу дивану. Натуральна шкіра кольору темного антрациту покриває всю поверхню цієї моделі як спереду, так і ззаду. Стан дуже хороший, без якихось особливих слідів користування. І ціна приємна. Була 500 євро, зараз продаємо за 450 євро. Тут маємо смачну пропозицію. Це крісло-реклайнер і тримісний диван. Зручна висока посадка, висока спинка, все, що потрібно для комфортного відпочинку. Крісло з підставкою під ноги, спинка опускається. Ці меблі можна придбати і роздільно, але в комплекті вони коштують лише 680 євро. Тому дуже рекомендую до придбання. Комплект гарний і дуже зручний. Шкіряне крісло від IKEA в комплекті з пуфиком. Крісло глибоке, зручне, спинка трішки відхиляється.
Дуже хороший стан, натуральна шкіра покриває всю поверхню цієї моделі. І ціна лише 100 євро. Тут шкіряний пухкенький гарнітур від німецького виробника Хімола. Зараз ці меблі продаються зі знижкою всього за 1050 євро. В наборі маємо м'якесенький тримісний диван, двомісний диван і пухкесеньке крісло. Меблі в надзвичайному хорошому стані, дуже гарно збережені, повністю шкіряні. Гляньте, які вони м'якенькі і зручненькі. Досить висока посадка, але при тому вона дуже м'якенька і, ну, реально приємно на них відпочивати. Звичайно, ці меблі не розкладні, але тримісний диван має досить довге сидіння і пологі поручні, завдяки чому на ньому можна і полежати. Поки ви ще тут, хочу нагадати, що у нас в продажі є нові торшери. Дуже стильні і сучасні моделі з Німеччини, з сенсорними кнопочками. Ось так вони включаються. Яскравість світла регулюємо.
Маємо ще
Ось таку дугоподібну модель. Одна дуга на три лампи є ось така. А ще є запакована, ще не зібрана лампа з квадратним світильником, який світить вверх або в сторону. Регулюється нахил освітлення як верхнього, так і бічного, теплота світла і яскравість. І ціна таких торшерів лише 50 євро. Ще у нас залишився один маленький журнальний столик, він також новий і запакований. Ціна такої моделі лише 30 євро. Для тих, хто додивився до кінця, хочу похвалитися найакційнішою нашою пропозицією – це тримісний диван, двомісний диван і крісло. Надзвичайно м'якесенькі, пухкенькі, об'ємні і повністю шкіряні меблі. Дуже зручно на них відпочивати. Так чому акція? Ціна набору лише 650 євро. Весь комплект за 650 євро. Акція діє до кінця вересня. Ось так виглядають ці дивани. Натуральна шкіра покриває всю поверхню диванів. Зверху, знизу, збоку і ззаду меблів. Меблі не розкладні, але двійка і особливо трійка, мені здається, цілком придатні для горизонтального відпочинку. Дякую всім нашим глядачам, які додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, не соромтесь ставити вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео серед своїх знайомих, які цікавляться меблями. Хочу нагадати умови доставки. По Львову розвозимо безкоштовно одні розвозки. Доставка безкоштовна до будинку. При потребі наші хлопці можуть організувати заніс на поверх і в квартиру. А по Україні організовуємо недорогу доставку любим зручним і комфортним для вас способом. Дякую всім за перегляд. Бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.